Всім привіт! Сьогодні я покажу, за що я люблю школу, і розкажу так. Я люблю школу за те, що тут дуже добрі вчителі, і з ними можна на уроках потеревенити. Мій улюблений предмет — це географія. Ще люблю школу за те, що я получаю тут гранітні науки і освіту також. Зараз я в шостому класі, і мені 11. Ось такий у нас закатик на фоні школи. Ось тут дуже люблю посидіти, потеревенити зі своїми подругами. Ході. І тут фонд турніків. Тут ми займаємося фізкультурою, граємо в футбол, баскетбол, волейбол і багато всього. Школа — це дуже прекрасне місце, хоча більшість її не любить. Я люблю школу, тому що прикольні вчителі і все таке. Там у нас туалет невеличкий, на якому намальовано графіті. І невеличкий майданчик, щоб можна було посидіти і так далі. Там ще у нас ось там є їдальня, в якій ми їмо після другого уроку. Ось і все. Другу частину хочете?